Делегація на чолі з Єрмаком відбула до США для зустрічі з командою Трампа. Конституція розтоптана, закон не діє, і, по суті, узурпатор Єрмак їде на чолі делегації. Делегація на чолі з Єрмаком неможлива в парламентсько-президентській республіці, тому що на чолі делегації є вищий посадовець віце-прем'єрка Свириденко. Об'єктивно, влада Зеленського – це зараз тільки відосики. А за яким ви законом будете діяти, коли ви домовитесь з Трампом? Ну, треба якось затьмарити Порошенка в Вашингтоні, тому що туди їде Єрмак, уявляєте? Так Порошенко все, що говорить, він говорить в інтересах цілої держави України. Вітаю, друзі. Їду тут в автівці і чую по радіо. Делегація на чолі з Єрмаком відбула до США для зустрічі з командою Трампа. Очевидно, що команда діючого президента навряд чи хоче бачити Єрмака, але делегація на чолі з Андрієм Єрмаком. В склад делегації входять міністр оборони Умеров і віце-прем'єрка Свириденко. Делегація на чолі з Єрмаком. Найвищим посадовцем у цій делегації є віце-прем'єрка Свириденко. Як може бути делегація на чолі з Єрмаком? От хтось мені пояснить це чи ні? Ну от як так? Я розумію, що Єрмак вибудовує свою концепцію інформаційну для внутрішнього українського вжитку, але мені цікаво, в Сполучених Штатах ця делегація на чолі з Єрмаком чи на чолі з Юлією Свириденко? Всі розуміють, що Конституція розтоптана, закон не діє, і, по суті, узурпатор Єрмак їде на чолі делегації. В ієрархії державній зав канцелярією президента – це лише зав канцелярією, це не міністр. Нагадаю, в парламентсько-президентській республіці президент – це гарант Конституції. Але він делегує у владу тільки двох міністрів. Все інше формується правлячою коаліцією. Ну, якщо навіть Зеленський сформував монобільшість і регіонали, тобто вся п'ята колона проросійська сидить нищечком і голосує в інтересах зараз Зеленського, то це не означає, що Зеленський, так би мовити, вождь. Так, він гарант Конституції. Але в парламентсько-президентській республіці головна інституція – це парламент, а не президент. Саме за це стояв Помаранчевий майдан, 20-річчя якого ми зараз і тихенько відсвяткували, тому що сама думка про Майдан, вона вносить у оточення Зеленського такий розгардіяж і роздрай, і таку паніку, що вони з переляку навіть представників спецслужб під'юджують, щоб бігали і пронюхували, про що ж там говоритимуть представники громадянського суспільства на круглих столах. Не дай Бог збирають новий Майдан. Та ми не збираємо новий Майдан. Ми говоримо про те, що коли в людей немає механізму захисту своїх прав, то вони починають збиратися і об'єднуватись, і виходити на площі. І якщо влада не відчуває межі свого переступу через закон, то народ збирається для того, щоб нагадати владі, що вона переступила через закони і вона знищує конституційний устрій. Головне, що ніхто з медійників навіть не задумувався, що формулювання «делегація на чолі з Єрмаком» неможливо в парламентсько-президентській республіці, тому що на чолі делегації є вищий посадовець віце-прем'єрка Свириденко. Але ж за фактом впливу на прийняття рішень у Єрмака більше, ніж у Свириденко. І ніж у Умерова. Ну, я розумію, що Єрмак делегував Умерова. Але Умеров, нагадаю, полетів до Південної Кореї з делегацією для того, щоб домовитись про постачання боєприпасів. Через кілька днів в Південній Кореї стався катаклізм. Президент вводить воєнний стан, потім парламентська більшість, нагадаю, це нагадування, тому що парламентська більшість зняла воєнний стан президента. Тобто воєнний стан у Кореї тривав, по-моєму, 6 годин. І парламентська більшість ліквідувала цей воєнний стан. А цікаво, Умеров розумів, чи Єрмак розуміє, що а в нас парламент мав би бути більш суб'єктним. Я розумію, що вони його підбирали під себе, вони його клеїли під себе. І, по суті, на сьогоднішній день жодної більшості формальної немає.
Але є роз'яснення Конституційного суду про те, що якщо рішення приймаються, закони голосуються, то, в принципі, сенсу формалізації коаліції в парламенті немає. Тобто закони приймаються, значить, парламент дієвий. Але для кого він дієвий? Нагадаю, що на парламент якраз і поширюється принцип безперервності влади. Але не на Зеленського. Тулсі Габбард, скільки б її не звинувачували в тому, що вона сиділа на російських наративах, ну, вона дійсно розповідала байки про біолабораторії українські, тільки вона забула, що це американські біолабораторії, і вони не для того, щоб виробляти біологічну зброю, а для того, щоб покращити аналіз повітря, води, ну і продуктів, і всього. Це лабораторії, які дійсно були в резерві Пентагону свого часу, але їх передали для потреб українського, ну, для потреб господарства українського. Ніхто в цих лабораторіях ніяких вірусів не вирощував і ніякого, так би мовити, уханського вірусняка з України нікуди в світ не поширилось. Навпаки, з Уханя вірус прийшов в Україну. Ну, але якщо вже Тулсі Габбард, претендентка на посаду керівника центральної розвідки, заговорила про те, що, ну, Зеленський сумнівно легітимний, то що ми маємо? Сумнівно легітимний в очах представників Трампа Зеленський відряджає делегацію на чолі з Єрмаком, який є керівником офісу сумнівно легітимного Зеленського. Але ж нормальний уряд є. Про Свириденко не можна сказати, що вона сумнівно легітимна, тому що вона затверджена парламентом віце-прем'єр. І вона в цій делегації <laughs> справді найвища посадова особа. Але було видно, як Єрмак свого часу зустрічався із Трампом. І те, що називається body language, мова тіла, за цією мовою тіла було, що вихователь Єрмак привіз свого учня, підопічного, привів на розмову з великим дядьком Трампом. Ну, це так виглядало. Я розумію, що все ж, про що зараз, ну, як це все подається, подається це так, що Трамп не любить формалізовані структури, він говорить з тими, хто фактично має владу. А Єрмак фактично що має владу?
Хто йому делегував владу? Зеленський? Так Зеленський її зараз немає. Об'єктивно, влада Зеленського – це зараз тільки відосики. Ну, от так трапилося. Але якщо ви розтоптали Конституцію, а тепер їдете домовлятися про щось із Трампом, а за яким ви законом будете діяти, коли ви домовитесь з Трампом? У вас же закону немає. У вас же права немає. Парадоксально, але цими днями спочатку в Канаді на саміті Парламентської асамблеї НАТО виступав Порошенко. Зараз Порошенко відвідує Вашингтон, і там відбувається саміт Міжнародного демократичного союзу. Це дуже впливова міжпартійна мережа консерваторів цілого світу. І там, нагадаю, що партнером Європейської солідарності у цьому Міжнародному демократичному союзі з боку Сполучених Штатів є саме Республіканська партія. Так от парадокс то в тому, що коли тут в Києві побачили, наскільки це серйозний захід, саміт консерваторів світових, вони раптом спустили всіх собак, але вже не на Порошенка, а на Олексія Порошенка, на сина Порошенка, тому що щось їм, ну, якось він недомобілізований. А те, що Олексій Порошенко служив в артилерії в АТО, це не переконує нікого. Нікого не переконує. Те, що він власник великої компанії, яка платить податки і створює робочі місця. І це не 95-й квартал, між іншим. Сплачує компанія, яку очолює Порошенко, значно більші суми, ніж 95-й квартал. На минуточку, те, що називається. Але тут вони спустили всіх собак на молодшого Порошенка, тому що ну, треба якось затьмарити Порошенка в Вашингтоні, тому що туди їде Єрмак, уявляєте? Так Порошенко все, що говорить, він говорить в інтересах цілої держави України. А ви впевнені, що Єрмак, Свириденко і Умеров їдуть захистити національні інтереси України, а не прикрити зад Зеленському чи Єрмаку?
Так я також про це подумав. Отаке от позорище ми маємо, і коли ми його позбудемося, поки що не зрозуміло. Але точно, поки вся ця шантрапа буде сидіти на вищих щаблях влади, доти не бачити нам перемоги. Вони і є колаборацією. Вони працюють на Путіна, а не на Україну.